Сидимо на балконі, їмо роли. Я не вмію їсти роли без васабі. Просто скільки би мені його не поставили, я весь васабі обов'язково з'їм. Хто ще такий? Признавайся. Просто зараз хворію на бронхіт. І чоловік чує, як я ранком кашляю, і він мене вже почав лякати, говорити, що ти помреш. Або тобі видалять скоро одну легеню. Ну, це через те, що я палю. Я дуже багато років курю, і йому це, звичайно, не подобається. І він мені говорить такі речі. Або тобі там видалять одну легеню. Ну, блін, таке не можна говорити людям. Можна це якось по-іншому сказати. Але сьогодні буду жалітися своєму психотерапевту. Ми сьогодні з нею працюємо онлайн. Будемо зізванюватися по відеозв'язку і будемо говорити. А він вже перелякався, що щось сталося. Бо в мене чоловік привик до того, що ми йдемо на терапію е, тільки після якогось скандалу. Ну, типу, ну просто так ні, не надо. Він говорить, що у нас ніби все нормально, а чого нащо? Кажу, ну блін, ну треба ж займатися. Чуха. Чуха — це супер. Тобто він боїться, що щось не так. Він взагалі дуже боїться критики. Я теж її не сприймаю. Але чому не сприймаю? Сприймаю, я ж більше ображаюся, ніж він. Але мене більше ображають, ніж його. Того. <laughs> Боже, про що я взагалі говорю? Але я дуже рада, що в мене вже є сімнадцять підписників, я просто в шокі. При тому, що ніякої стабільності у відео в мене не спостерігається. Бо самоорганізація в мене на нулю. Хоча я дуже сильно люблю планувати. У мене є куча зошитів, де я записую <laughs> все. Скільки на що треба грошей, що треба купити на базарі, і я пишу списки. Постійно пишу списки. А коли я робила ремонт на квартирі, в мене було мільйон списків. <laughs> Що треба для електрики? Мільйон планів, яка має бути електрика, де мають бути включателі, виключателі, скільки має бути розеток, де вони мають знаходитись. Я прямо жила в царстві організації.